Росія не відмовиться від війни проти України.
Скорее всего, все-таки события будут разворачиваться на южном фланге линии боевого соприкосновения.
Рашистська Федерація не робить висновків з провалів на полі бою в Україні і не має наміру припиняти свою агресивну війну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Не очікуйте, що росіяни зроблять висновки із своїх провалів на полі бою і, можливо, відмовляться від війни. Це неможливо в ближній перспективі, заявив Моравецький. На його переконання, головна мета Росії в цій війні – руйнація України. Це потрібно для того, аби Україна не могла бути фундаментом для зміцнення Заходу, зазначив прем'єр Польщі. Моравецький додав, що це прагнення поділяє і комуністичний Китай. Він теж хоче руйнації України, а ще хоче українських земель та українського зерна, які йому обіцяв Путін. Це ще один аспект, який об'єднує ці дві держави, навіть якщо Росія протягом останніх років стала молодшим партнером у цьому союзі, підсумував глава уряду Польщі.
У місті Пелкола кипить робота. Тут фінські будівельники зводять огорожу біля кордону з країною-агресоркою. Таке рішення Фінляндія ухвалила, побоюючись російської помсти за вступ до НАТО. Насамперед того, що Р Ф може заполонити кордон мігрантами. Країна прагне захиститися від повторення подій у Польщі взимку дві тисячі двадцять першого року. Тоді Є С звинуватив сусідню Білорусь, вірного союзника Росії, у створенні кризи, коли вони доставляли мігрантів із Близького Сходу, надавали їм візи та штовхали через кордон.
Торік Росія вимагала, щоб сусідні країни не могли ухвалювати рішення щодо безпеки, виходячи зі своїх власних потреб.
Situation last year after Russia demanded that uh, its neighboring countries could not make their uh, security decision uh, from their own needs.
Після цього почалася війна, і це фактично був момент, коли Фінляндія почала міркувати, як нам поліпшити нашу безпеку.
And uh, after that started the war. That was actually the, uh, the moment.
Це була відправна точка для цього проєкту.
Очікується, що паркан буде виготовлений з колючого дроту. Запланована висота огорожі – понад три метри. Її також оснастять обладнанням для спостереження. На цьому етапі будівництва фінська влада хоче перевірити, чи витримає паркан зимові морози, навантаження від снігу або можливий наплив мігрантів зі Сходу.
Це огорожа з дротяної сітки заввишки три метри, а на її вершині буде два рулони дроту з колючими лезами.
It, it is a three meter high wire mesh fence, uh, and top of it will be two razor blade wire rolls.
Таким чином, загальна висота становить близько трьох з половиною метрів.
So the total height is about three and a half meters.
Під ними також передбачено запобігання підкопу.
And there's also
Вартість проєкту становитиме приблизно триста вісімдесят мільйонів євро. Завершити будівництво огорожі планують до дві тисячі двадцять шостого року. Вона охопить близько двохсот кілометрів найбільш критичних ділянок кордону. Поки тривають роботи, у прикордонній службі Фінляндії запевняють, ситуація на рубежах із Росією залишається стабільною.
Russian border has been stable and is stable at the moment.
Ситуація на фінсько-російському кордоні була стабільною і залишається стабільною на цей момент.
But in this uh, totally changed situation, Finland must have more credible and more independent.
Більша частина прикордонної зони дуже віддалена і важкодоступна. Ми будуємо цільові зони, до яких можна дістатися транспортним засобом і де ймовірна масштабна нелегальна імміграція.
Загалом сухопутний кордон між Фінляндією і Росією становить тисяча триста кілометрів. Досі країни розділяв низький дротовий паркан. Він призначався для зупинки худоби та інших домашніх тварин, але не людей. Відмежуватися від країни-агресорки хоче не лише Фінляндія. Зводити паркани поблизу кордонів із Росією почали також Польща та країни Балтії.
Печиво по-донецьки. У Львові переселенець з Донеччини відкрив власну пекарню. Чоловік уже вдруге фактично з нуля розпочинає справу. З окупованого міста він переїхав до Покровська, а після початку повномасштабного вторгнення довелося переїжджати вдруге. Чи сподобалася львів'янам донецька випічка, довідалася Анастасія Ярмоловська.
Коньяк шістдесят грам.
Коньячок десь був.
Пекар Сергій Пивоваров замішує тісто для своїх фірмових кексів. Іншу партію вже дістав із печі. Каже, у них особливий рецепт.
Секрет дуже секретний. Тому ми додаємо трохи любові, наснаги і, так би мовити, професіоналізму нашого, те, що ми вміємо. А взагалі так, це одна з ходових позицій, саме шоколадний мафін. Є, до речі, деякі кав'ярні ми вже постачаємо мафіни, робимо їх з різними наповнювачами.
Чоловік-переселенець із Донеччини. Через війну він був змушений відкривати власний бізнес удруге. Коли Донецьк окупували, Сергій переїхав до Покровська. Там відкрив власну пекарню, де працювали кілька людей. А з початком повномасштабного вторгнення перевіз бізнес до Львова.
Ці дії я також навчився лише тут, у Львові, бо раніше я навіть гадки не мав, як то робиться, як тримати того мішка, як тиснути. Було складно, так, з приміщенням, поки доки знайшли, з працівниками питання, бо та, та, там все налагоджено було, всі знали, що робити. Тут довелось самому ставати за тістоміс, за скалку, за печ і за вантажника.
Щодня Сергій випікає до сотні смаколиків. Утім, зрозумів, у галичан до випічки особливі вимоги.
Споживачі наші на Донеччині більш полюбляють сухого такого характеру, ну, типу там сметанник, печиво, пряники, розмірами більше. На Львівщині тут більше полюбляють пляцки. Все кремове, все, що було змащено, все, що було невеличке.
Випічку продає гуртівням та міським кав'ярням. Та найбільше, каже, у Львові полюбляють кремові кошики з пісочного тіста.
Зараз ми будемо відправляти наші кошики на півфабрикати, які потім, з яких потім будуть гарненькі корзиночки з, з кремом, з наповнювачем фруктовим.
О, це одні з наших найпродаваєміших позицій.
Допомагає Сергієві у справі переселенка з Херсону пані Валентина. Жінка приїхала до Львова перед повномасштабним наступом, аби навідати доньку. Коли дізналася, що вороги зайшли у рідне місто, вирішила не повертатися.
Там і мої друзі пострадали. Вчора був обстріл, тридцять снарядів. В центрі города розбили дом, де жили мої друзі.
Валентина за фахом медикиня, але пекти любила ще з дитинства. Тому, каже, на пенсії знайшла роботу для душі.
Завтра я свою принесу рецептуру і ще зробимо якісь маленькі пасочки для кав'ярні з сиром, з родзинками і шоколадом.
У планах пекарів розширити асортимент. Хочуть випікати круасани та заморожені напівфабрикати. Втім, вірять, що скоро повернуться до рідних міст та поділяться рецептом львівської випічки зі своїми друзями.
Музика прифронтового Харкова. У місті стартував міжнародний фестиваль класичної музики. Цьогоріч Харків Music Fest триватиме до кінця червня. Усі концерти проведуть у захищених приміщеннях.
Її називають Паганіні у спідниці. Одна з найвідоміших у світі українська скрипалька Богдана Півненко у понівеченому війною Харкові. На сцені оперного театру готується до концерту. У Харкові скрипалька вдруге від початку року та вперше на великій сцені. Має відкривати традиційний для міста Харків Music Fest.
Я двадцять четвертого березня грала з оркестром Харківської опери в Берліні з тими, хто сидить в Словакії.
Раз, два, раз, два. Раз, два, три, четыре, пять. У тебя фейдер на нуле? На третьем фейдере.
А це от вийшло, <laughs> що я з частини оркестру буду грати в Харкові.
В R седьмой. Да? А сделай больше ну, раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Дуже символічно. Можна сказати, за останній місяць я зіграла з усіма музикантами Харківського оперного театру.
Максимум. Раз. Раз, два,
Разом із Богданою Півненко гратимуть ще шістнадцять музикантів із чотирьох харківських оркестрів. Задля фестивалю вони об'єдналися в один музичний гурт.
Програма не дуже проста, вона дуже красива. І сьогодні ще, ну, перед концертом так от пройдемо деякі моменти, і це саме цікавіше буде на концерті.
Шестирічну історію Харків М'юзік Фесту не перервали ні ковід, ані повномасштабне вторгнення. Торік символічне відкриття заходу організували у метро. Цьогоріч стільці для глядачів встановили на найбільшій у місті сцені.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.